І Джей Ді Венс сьогодні, віце-президент Сполучених Штатів, заявив, що США відмовляться від посередництва між Україною і Росією, якщо не отримують позитивної відповіді щодо того, кожна сторона має зробити поступки в плані територій. Зі мною на зв'язку Олег Рибачук, політик, громадський діяч, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Олеже, добрий день вам.
Вітаю.
Олеже, от ви знаєте, яке я вам зараз питання поставлю? Я думаю, ви навіть розумієте, яке питання. О, якщо Сполучені Штати виходять з цього посередництва, це плюс чи мінус? Що далі? Прямі переговори між Україною і Росією, оця рамка, наскільки вона можлива, і зараз ми розуміємо, що вона стає можливою, враховуючи двостороннє обговорення, що таке цивільна інфраструктура, що таке нецивільна інфраструктура. І які тут в цьому плюси, які в цьому мінуси?
Ну, стає можливою можливість ведення переговорів, але є маленьке «но» або маленьке «але». Хоча б 30 днів Росія має витримати припинення вогню. Про це говорив Зеленський, про це, між іншим, говорив Держдеп. В якийсь момент Держдеп зробив заяву, що вони нічого не будуть проговорити з Росією, доки Росія не демонструє спроможність і бажання повністю зупинити вогонь. Ну, Держдеп – це Держдеп, а Дональд Трамп – це Дональд Трамп, тому ми з вами зараз свідками того всього, що відбувається. Але не треба говорити про те, що нас там мають, українське слово мають, ви питали, як там імеють, да?
Угу.
Мають західні партнери, бо там не західні партнери мають. Нас хоче мати Дональд Трамп, і в нього це не дуже гарно виходить. Ну, тому що я розумію, як його ковбасить він, що така та Україна, дивиться на карту, як це якась там Україна може казати ні, ми вже і так погрожували, і з Путіним домовилися, і все вже. Білий дім зараз як вулик з весняними бджолами гуде від розмов Трампа про те, що от зараз з Росією будемо заробляти мільярди, трильйони, трильйони, мільярди коштів, давай вже треба, вже треба рубати капусту, а тут якісь формальності. Але ми б з вами так би не дискутували, якби не було одного пункту все-таки про от цих його семи умовах, про визнання, юридичне визнання окупації Криму. От все інше можна було там торгуватися, домовлятися, для цього і є переговори. Це не переговори, коли тобі кажуть, ось тут підпиши, і ось тут підпиши, ось там підпиши. Але треба ще сказати, що Кая Каллас вчора теж заявила, що Європейський Союз ніколи не визнає окупацію Криму частиною Російської Федерації юридично. Тому це не тільки наша позиція. От вони, американці, уперлися. Але на що можна розраховувати. Подивіться, вже Дональд Трамп уже почав говорити про те, що він починає знижувати тарифи для Китаю. Бо Китай зайняв дуже чітку позицію, сказав, що, знаєте, ви 145, ми там 150, вже до 245% догнали ці тарифи, і Трамп починає давати задню. Тобто нам потрібно стояти, стоїмо і що там, не провокуємо.
Але ну, не можна нас Олеже, не можна нас порівнювати з Китаєм. Сполучені Штати багато в чому залежні від Китаю. В чому від нас Сполучені Штати залежні?
Добре.
Може, ви назвете, я не можу.
Та ні, а чого ми кажемо нас?
Що-що?
Я кажу нас, це ми і Європейський Союз. Ну, Європейський Союз чітко заявив, що ні. Мало того, міністри відреагували.
Олеже, от сьогодні зранку Wall Street Journal пише, Франція і Британія готові до визнання Україною втрати контролю над частиною територій. Там вважають, що в обмін Україна має отримати надійні гарантії безпеки і велику економічну підтримку.
Так. І ми так вважаємо, ми готові визнавати реалії. Там не сказано, що Україна і Європейський Союз готові визнати юридично, формально Крим частиною Росії. Про це Кая Каллас вчора сказала, що цього ніколи не буде. Тобто, якби не було вимоги юридично визнавати Крим частиною Росії, що насправді американські засоби масової інформації кажуть, що це саме розлютило Трампа, то далі можна говорити. Знову, нечіткі гарантії, не виписано багато речей, але попри все, це ж не тільки питання України, це питання Європейського Союзу. Якщо ми знову повертаємося до Китаю, то якщо Трамп починає бикувати і проти України, і проти Європейського Союзу, і проти Китаю, то в нього шанси здуються, йому доведеться давати задній хід повним чином. Бо для Росії, між іншим, не стільки важлива Америка, скільки Європа. Навіть якщо Америка відкриє там перельоти цим аерофлоту, він буде літати такими огородами, облітаючи європейський простір, бо європейці не погоджуються знімати санкції. Ринок європейський значно більше важливий для росіян. Тобто без Європи ну не може американська дипломатія суттєво щось змінити на свою користь. Ну знову подивимося, зараз Трамп буде на похоронах у Папи Римського, може він там почує або його якось там проб'є щось, бо він там буде точно мати можливість позустрічатися із європейськими лідерами, і Зеленський там буде. Я не знаю. Якщо він зараз зробить заяву, яка спалить його мости про те, що він виходить з переговорів, те, що Венс говорить, ну то на то він Венс, щоб там говорити і на другий день говорити зовсім інше. Але у Трампа є ще шанс побувати в Святому Римі, можливо, отримати якесь просвітління і почати діяти Ну, реалістично. Зараз він <laughs> зараз входить в такий штопор, з якого буде вийти важко. Він не вийде переможцем. Європейці не визнають Крим російським. Україна не визнає Крим російським. Європейці не відмовляться від підтримки України.
Олеже, слухайте, от зараз з ваших слів випливає, що головний камінь спотикання у продовженні переговорів про припинення вогню, принаймні, є питання визнання Криму.
Так. Ну, я це так особисто, ні, не тільки, але якби його не було саме так поставлено, це питання про те, що юридично. Чому я про це кажу? Ну, тому що це вже, ну, якщо юридично визнати частину відтяпаної території, окупованої території, це велика частина, це буде перший факт після Другої світової війни, після всіх цих статутів ООН, після всяких там декларацій, навіть після Хельсінських угод між Радянським Союзом і Заходом про неприпустимість порушення кордонів. Тобто ми бачимо, що ці всі правила всі якось потихеньку так руйнувалися. Але зараз це буде такий, ну, багатотонний надгробок, який просто ставиться на міжнародне право. І змусити Україну це зробити, особливо Європейський Союз це зробити, це означає просто перестати вважати кордони міжнародні взагалі чимось таким, що не підлягає зміні. Це просто, ну, повний кінець міжнародному праву. І тому таких прецедентів не було. І європейці це чудово усвідомлюють. І для України це просто абсолютно навіть не питання нашої Конституції. Тобто для нас це важливо, але якщо ми апелюємо до європейців, то європейці розуміють, що якщо зараз відмінити кордони, скільки у нас територіальних спорів є і претензій один до одного на європейському континенті. Не було війни після Другої світової саме із-за того, що домовилися, от як є, не чіпаємо, не порушуємо. І тут на тобі, давайте визнавайте юридично. Чому юридично? От чому юридично треба визнавати, я не розумію. Чому не можна було сказати так, як по інших територіях, що ви давайте визнати реальність. Ну, прийшла русня, трошки побуде, потім кудись дінеться, як було там в Югославії з Хорватією і кордонами. Є багато прикладів, коли Балтія, десятки років американці не визнавали окупацію Балтії. Японці досі не визнають окуповані Радянським Союзом острови своєю територію, не мають мирної угоди, але не визнають. Чому тут треба визнавати, я правда не розумію.
Я зрозумів вас, Олеже, я вам дякую. Олег Рибачук, політик та громадський діяч, голова аналітично-адвокаційної агенції організації «Центр спільних дій».